Попереду диктатура, попереду тоталітаризм. Суспільство поступово рухається до того, що права і свободи громадян в усьому світі будуть обмежуватись. Я це бачу, я за цим уважно спостерігаю. І, можливо, ми з вами живемо в той період, коли у нас ще є свободи. Свободи. Свободи вибору, свободи вибрати професію, те, що ви читаєте, те, що ви думаєте, куди поїхати, чим зайнятися, яку освіту мати. Я думаю, що в найближчому майбутньому, а це років 30-40, ми будемо мати тотальну диктатуру по всім країнам. Чому я так вважаю? Я спостерігаю за тим, як мешканці різних країн, і, що особливо мене цікавить, українці, реагують на арешт Дурова. Це той, хто заснував Телеграм. Українці свого часу переходили на Телеграм тому, що Дуров, який полишив Російську Федерацію і який, власне, був розробником ВКонтакті, в якому також багато українців сиділи, і, до речі, сидять ті, хто за кордоном, там обмежень немає. Ні одна європейська країна не заборонила і не закрила російські ресурси. Тому українці, які за кордоном, спокійно користуються і Яндексом, і ВКонтакті, і іншими додатками Російської Федерації. Але українці підписувались і намагались працювати в Телеграмі. Це зручна штука. І він набув поширення. І коли він набув поширення, виявилось, що це певна загроза владі. Адже є канали, є лідери думок, є великі канали, є канали, які пропонують альтернативну думку, які просто вчать людей мислити ось як ми. І це не подобається. Владі потрібен повний контроль. Влада не любить, влада не може функціонувати, не хоче функціонувати, якщо вона не має повного впливу на суспільство. В результаті по всьому світу, навіть в цивілізованих країнах, навіть в такій країні, як Франція, Телеграм хочуть закрити. Телеграм хочуть модерувати. І проблема не в Телеграмі. Давайте відійдемо від Телеграму і згадаємо, що було з власником Фейсбуку, коли він змушений був в Сполучених Штатах Америки там давати покази. Пам'ятаєте? Він себе вів так досить зверхньо, але ми знаємо, що Фейсбук на сьогодні – це одна з найбільш підконтрольних і цензурованих соціальних мереж. І фактично, ось я, наприклад, взагалі практично не користуюсь Фейсбуком. У мене він тільки для того, щоб там якісь новини подивитись по моїй роботі, не більше.
Ще які ви знаєте мережі, де люди можуть висловлювати свою позицію і при цьому не бути підконтрольним. Інстаграм більше для фотографій, більше для там, інтернет-магазинів і фактично все. Навіть той же самий Твіттер, згадайте, скільки було нападків на той Твіттер, скільки було питань щодо модерування, цензурування і скільки було хейту проти Ілона Маска, коли він вирішив купити Твіттер, переназвав його на X і сказав, що ось, хай люди користуються і без всяких обмежень, і там не буде ідеології, там не буде цензурування, він буде відкритим. До цього часу ідеологічна машина вкладає кошти в те, щоб спотворити уявлення про відкрите суспільство. І коли я дивлюсь на коментарі, які написали в тому числі і українці, я не схильний думати, що це боти. Так от частина з них, з нас, радіють тому, що Дуров арештований. Ура, таки треба було зробити, давно, поширювач фейків і так далі. Друзі, ви усвідомлюєте, що рано чи пізно ви опинитесь в абсолютно закритому середовищі. У вас буде тільки телевізор, де буде черговий чиновник розповідати вам, як вам потрібно жити. Проблема в тому, що для багатьох людей це прийнятна модель поведінки. Адже, ну що тобі потрібно? Прийшов, поїв, поспав, пішов на роботу, знову прийшов, поїв, поспав. Все. Книги ми не читаємо, газети ми не виписуємо. Та навіть якби ми їх виписували, то газету легко підмяти. Інтернет-видання ми не оплачуємо. От в кого з вас є платні підписки на там закордонні видання? Я думаю, що не в багатьох, а хтось з нас читає закордонні видання, має якусь іншу альтернативну точку зору. Це важко, це проблемно, це дорого, це мовний бар'єр і так далі. І ось є площадка, яка дивно і дуже дратує чиновників. Їм хочеться, щоб ми жили в закритому суспільстві. І я підозрюю, що ми з вами в цій боротьбі програємо. Не програємо, а програємо. Вони зроблять, щоб світ був закритий, тому що їм це вигідно. А у них є кошти, у них є влада, у них є можливості, а у нас з вами немає нічого. І якщо ми будемо ще і толерувати, і підтримувати ідею закриття вільних ресурсів, то, знаєте, ці чиновники аплодують нам просто ладошками ног за те, що ми такі з вами недалекі.
Ви скажете, ну так цією мережею користуються кіберзлочинці. Для чого? Щоб вкрасти вашого котика? Що роблять кіберзлочинці через Телеграм? Крадуть у вас якісь дані? Що вони роблять? Поширюють якусь інформацію там про заборонені препарати? Так це робиться не тільки в Телеграмі, це робиться і в Фейсбуці, це робиться і в будь-яких інших мережах. Злочинці використовують автомобілі. Давайте заборонимо автомобілі. Злочинці використовують гроші. Давайте заборонимо гроші. Злочинці використовують комп'ютери. Давайте заборонимо комп'ютери, телефони, ну і так далі. Тому що якісь уявні міфічні злочинці це використовують. Ви розумієте, що під цим соусом представники влади формують у вас, в усіх країнах, формують у вас такий тремор, відчуття небезпеки, що з усіх щелей, крім телебачення, марафону, там, єдиних новин, тільки вони хочуть вам добра, і тільки вони патріоти, і тільки вони знають, як треба любити країну. Всі інші сплять і бачать, як продати країну. Ви хочете жити в суспільстві, в якому вам чітко визначені ролі, а ваша голова буде чітко структурована. І те, що там, буде чітко, чітко визначено, що там може бути в тій голові, а чого там не буде. Не буде, тому що вам не буде звідки взяти. Не толеруйте, не толеруйте замахи на свободу. Ви просто не уявляєте, в якому суспільстві ви можете опинитись дуже швидко. Бо якщо ви будете підтримувати заборони вільного суспільства, то КНДР, а далі УНДР, а далі ФНДР, ну і так далі. Ви хочете жити в КНДР, де періодично система сама робить скріншоти вашого екрану і відсилає куди треба. Ви не можете встановити ніякий додаток, ви не можете встановити ніяку операційну систему, ви не можете зробити нічого, тому що там турбуються про вашу безпеку. І ти повністю в безпеці. Хочете жити в такому суспільстві, в якому скріншот вашого екрана і телефона буде робитись випадковим, рандомним чином, і ви не зможете повпливати, і буде це все відправлятись в компетентні органи, щоб ви були всі в безпеці, в залізній безпеці. Ви цього хочете? Точно?
Я сподіваюся, що вас таких мало, а нас, людей, які за свободу, значно більше. Я готовий за свободу боротися. За свободу в плані мого права самовизначатись, жити без вказівок, жити без ідеологій, жити без нав'язливого телебачення, їхати куди мені хочеться, обирати професію, яку мені хочеться. Я не хочу, щоб до мене відносились як до сміттєзвалища, на яке можна скинути що завгодно, і воно буде нормально собі так попахувати там, де йому буде місце. Так ви за що? За свободу чи за диктатуру? Ви впевнені, що ви в диктатурі здатні вижити? Впевнені? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про ці думки.